Площа Театральна, окраса міста Вінниці чи небезпечне місце. Ось такі шматки мармуру відвалюються від основи тут уже понад рік. Вінничани кажуть, що за це можна зашпортатися і носа розбити. Вони давно просять на ремонт, тому звернулись до народного контролю. Сьогодні тут комфортно лише голубам, які залюбки порпаються у пилюці, а людям ходити незручно, розповідають вінничани. Додають, колись тут лагодили тротуари, а за саму площу забули.
Ну, это, конечно, плохо, потому что здесь и дети должны гулять, и это вообще городское место, поэтому оно должно быть ухожено первым делом. Это, конечно, все не очень радует, не очень хочется сюда приходить, конечно.
Я ж кажу, це тут ремонтом не обійдеться, тут потрібна реконструкція і щось треба придумати для міста більш оригінальне.
Як тільки справою зацікавився народний контроль, площу почали активно ремонтувати. Незабаром вона стала як новенька.
Відновлення сходів, заміна гранитних плит червоного граніту при нинішніх ринкових цінах в п'ятдесят чотири тисячі. І майже три неділі.
Ми безмежно раді, ми дякуємо журналістам Народного контролю за те, що вони звернулися, підняли це питання і що воно зрушило з місця.
Дякую народному контролю за те, що вони проконтролювали ремонт на Театральній площі, та тепер вона має належний вигляд.
Михайло Рюхов, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.